Начувайтесь, воріженьки, від Збройних сил України не сховатися ніде. Вдень і навіть вночі наші захисники можуть знайти і, звісно, знищити рашистів. Все завдяки дронам. Днями вчергове американські квадрокоптери отримали кілька бригад ЗСУ. Сучасну техніку для воїнів закупив комбінат «Запоріжсталь» групи «Метінвест».
Я хочу вам побажати, щоб ви скоріш перемогли.
Так і буде.
Почесну місію особисто передати дрони військовим мав 10-річний Максим Бровченко, бердянець, відомий як Космомакс, знаний художник, а віднедавна і волонтер.
Я захотів передати їм дрон. Я був дуже радий, що я це зробив. Я допомагаю Збройним силам України малюнками. Тобто я малюю картини, продаю її і гроші не залишаю собі, а відправляю на допомогу нашим військовим.
Компактні, з високоякісною камерою та тепловізорами. Дрони полегшать роботу нашим захисникам.
Говорять, що камера в них набагато краще, що вони тепловізійні. І думаю, що вони дуже нам поможуть. І хотів би подякувати таким дітям і взагалі такому народу, що всі стараються, збираються, допомагають. Якби не вони, то, напевно, було б дуже нам тяжко.
Наша сила в єдності, впевнені на Запоріжсталі. Тож спільними зусиллями рухаємось до перемоги.
Від початку війни ми працюємо пліч-опліч з усіма військовими. Вони звертаються до нас, ми працюємо з ними, задаємо питання, що потрібно нашій армії, нашим Збройним силам. Мабуть, ця синергія дає ті результати, які ми зараз бачимо. Кожен вносить свою частку в ту перемогу, яка повинна бути і якнайскоріше.